Вітаю вас, мої дорогенькі. Давайте сьогодні подивимось, як бачать вас вищі сили, де ви є зараз, на якому етапі і куди ви рухаєтесь, та, що вас очікує. Ну, я маю на увазі в енергетичному сенсі, да, в сенсі особистого росту і так далі. Так, по-перше, як вас бачать вищі сили? Як бджілка. <laughs> Бджілка-трудівник, щось робите, щось, причому робите щось, працюєте, да, і робите щось таке, що у вас дуже гарно виходить. Ви майстер своєї справи. Чоловік або жінка, да, хто б зараз не дивився. Ви майстер, у вас все виходить, і ви багато чого зробили для цього, да, тобто пройшли путь навчання деякі, да, і скоро буде заслужений результат. Тобто ви кайфуєте. Ви кайфуєте від того, що робите, вкладаєте свої зусилля, і вони скоро принесуть вам результат. Ви в процесі. Так. І отримуєте від своєї роботи багато задоволення, я вам хочу сказати. Тобто ви займаєтесь своєю справою, да? Ви людина задоволена. Можливо, є ще якась справа, що вас цікавить, або, можливо, є ще щось, над чим ви думаєте, про що ви думаєте. О, ви переживаєте. Переживаєте за те, що, можливо, з чимось не впораєтеся, да? Або переживаєте, за щось згадуєте, те, що, можливо, пішло від вас, або ви чогось не зробили своєчасно, да? Але не потрібно. Переживати не потрібно, бачите, всьому свій час. Всьому свій час, і все, що не робиться, все найкраще. Ніхто не знає, які задуми на нас у вищих сил. Да? Давайте подумаємо, подивимось, чого очікувати, чого гарного очікувати, яких подарунків від Всесвіту чекати найближчим часом.
Ну, по-перше, гарні емоції. Гарні емоції, гарні друзі. І що б ви не зробили, ви будете під захистом. У вас є хтось вас оберігає. Можливо, і Всесвіт вас оберігає, так? Щось нове починається у вашому житті, якийсь новий етап. Ви починаєте щось нове, виходите на якусь нову сходинку, да, свого життя, і не потрібно хвилюватися, що у вас там немає досвіду, або ви чогось не вмієте. Просто потрібно робити, вірити в себе і робити, тому що ви під захистом. Ну, і дивіться, і вас очікує, ну, як то кажуть, дім повна чаша, да, ви зберете свій урожай. Все, що ви вклали, воно дасть свої плоди. От, тому що, можливо, вже десь поруч, да? Можливо, вже десь поруч це все, ви просто цього не помічаєте. Просто треба озирнутися назад. Озирнутися назад, подивитися навколо, ну, назад в тому плані, що да, навколо, що вас оточує, да? Тому що шанс, ось шанс до змін найкраще, шанс до гарних почуттів, скажімо так, да? До повної душі, радісної, він у вас уже є. Ви переможець. Будете переможцем. Чого ще очікувати від Всесвіту? Так. Чого ще очікувати від Всесвіту? Ви знаєте, дуже цікаво. Взагалі всі ситуації, які будуть у вас з'являтися, да, по життю, або, можливо, зараз ви знаходитесь в такій ситуації, ви маєте проявити себе. Це як така собі, не так, щоб і конкуренція, але це привід показати, що ти переможець, привід показати, що ти вмієш щось робити, тому що навички є і потрібно просто робити. Просто робити, вийдете переможцем. Потрібно вірити в себе. Оце така, знаєте, такий вогонь, коли є всередині людини, і він, цей вогонь, ця енергія, він людину веде. От потрібно йти за цим вогнем. Потрібно йти за цим вогнем.
Так, довіряти своїй інтуїції. Шукати, можливо, да, шукати якісь кращі варіанти. Кращі варіанти, бо варіанти будуть. І вам потрібно буде вибрати саме свій. Просто дослухатися до свого єства, да, до себе внутрішньої, до своєї інтуїції. І ви зробите правильний вибір. Той вибір, який буде найкращий для вас. Так, що ще очікувати? Давайте так, що змінить? Що прийде і змінить ваше життя найближчим часом? Що прийде і змінить? Які ситуації, які події прийдуть і змінять ваше життя найближчим часом? Зірка. У вас здійсняться всі ваші мрії. Ну, як всі? Ті, про які ви мрієте більше всього, да? Ота ваша таємна, що вам дуже сильно хочеться, вона на шляху до здійснення. На шляху до здійснення чому? Тому що, бачите, Всесвіт вам допомагає. Всесвіт допомагає і все буде, ну, отримаєте, скажімо так, по заслугах, да? Тобто і природа, і Всесвіт, і закон, все на вашому боці. Можливо, з'явиться, або, можливо, вже є у вас людина, яка вас, скажімо так, оберігає, да, яка вам допомагає, я маю на увазі чоловіка, якщо ви жінка, да? Або якщо ви чоловік, то, можливо, є якийсь друг, або тато, або дідусь, або просто якийсь старший, да, старший чоловік, який може давати вам поради. От, то ця людина допоможе. Ця людина, від цієї людини буде поміч у здійсненні ваших мрій. Є дорога. Є дорога, по якій потрібно рухатися, щоб отримати такі шикарні карти, ви бачите, тому що ви все знаєте, інформація у вас є, і шанс для здійснення вашої мрії, він також буде, і все у вас буде добре. Дивіться, є знання, є можливість і є шанс, або буде шанс. Да? Його потрібно чекати ось-ось. У вас є дорога, по якій ви маєте йти, є своє направлення, у вас є всі, скажімо так, все, що вам потрібно для цього. Да? Є якась там певна енергія, є якийсь потенціал, є певні знання, які ви можете примінити, да? Застосувати. Да? От. Тому що все стабільно буде. Все буде стабільно і все буде добре.
Ви бачите, три короля. Три короля — це означає, що і в знаннях, да, і в голові, скажімо так, і на душі, і там, де ви живете, в гаманці, і в навичках, да, все буде добре, тому що Всесвіт просто дає вам шанс для того, щоб ви стали переможцем або переможницею. Класно, Всесвіт благословляє. Супер! Я дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалося. Ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь. Далі буде.